30 серпня Господарський суд Житомирської області ухвалив рішення передати у власність держави палац Терещенків у селищі Червоне. Рішення оголосила суддя господарського суду Оксана Прядко.
Задоволено позов прокурора про витребування так званого палацу Терещенків з приватної державну власність. Тобто, на мою думку, <laughs> справедливість все-таки торжествує. Ну, це рішення, ну, скажімо так, якщо відповідач не буде оскаржувати, воно в свій термін, ну, вступить.
Рішення абсолютно незаконне, ні нормами, і чим би суд не обґрунтовував, це я мову відверто кажучи, це просто події сьогодення, що пов'язано з Українською православною церквою. Більше я нічого не можу сказати. Абсолютно незаконне рішення.
Нагадаємо, що палац Терещенків перебував у власності Житомирської єпархії Української православної церкви Московського патріархату. Тетяна Дукач, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.